Двопартійні лідери Гельсінської комісії США закликають президента Байдена дати дозвіл союзнику по НАТО Польщі на розширення своєї протиповітряної оборони в небі України, допомагаючи збивати московські ракети під виглядом самооборони. Але наскільки реалістичним є задоволення цього прохання і чи були б такі прецеденти? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Цікаво, як там Салліван ніс той лист, як в нього тряслися руки. Республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен наполегливо закликають адміністрацію Байдена надати Польщі повноваження перехоплювати та нейтралізувати ракети над Україною, якщо вони будуть мати вектор направлення близько до повітряного простору Польщі. Ну, ми сподіваємося, що це буде кілометрів 300-500. Це ж близько до території Польщі, правда? Запад ґрунтується на тому, що Польща намагається використати свої щити протиповітряної оборони та, можливо, розширити їх, що захистить їх небо від московських ракет, але також допоможе Україні в захисті. Раніше таку схему запропонував Радослав Сікорський у інтерв'ю Financial Times у вересні цього року. Тоді Сікорський заявив, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, було б законною самообороною ударити по них. Тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що уламки когось поранять, є значним. При цьому тодішній генсек НАТО Єнс Столтенберг захворів ескалацію і заявив, що такі дії несуть ризик альянсу стати частиною конфлікту. До речі, на нашому телеграм-каналі ми писали про те, яким яструбом став Єнс, коли перестав бути генсеком НАТО. От що звільнення чудотворне робить. На жаль. Деякі західні офіційні особи кажуть, що така політика стерла б червоні лінії перед західним втручанням і, можливо, призвела б до помсти Московії. Що ж, свідки ескалаторів думають, що такими діями вони зупиняють війну, але для Московії це ще один доказ слабкості Заходу. І чим більш слабка Європа та Захід, тим більше амбіції московитів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який приступив до виконання своїх обов'язків у жовтні, ще не приступив до вирішення цього питання, але об'єктивно позиція НАТО залежить від основної сили цієї організації – США. Якщо США забажає натиснути на Марка, то й дасть дозвіл Польщі збивати московицькі ракети. При цьому це не настільки жорстке питання ставок порівняно з тим, що Україна просила у 2022 році. Коли вторгнення тільки почалося, Україна дуже просила країни НАТО закрити небо над Україною. Це мало б нівелювати перевагу московитів в авіації. Але у відповідь Україна отримала наповнені пафосом промови Джо Байдена у Варшаві про підтримку України та інші пустоголові балачки, які не полегшили завдання оборони України на той момент. З часом нам вдалося переконати надати сучасне ППО, так як наше не змогло справлятися з усіма загрозами, попри професіоналізм наших хлопців. Хоча треба й зазначити, що насправді багато московицького повітряного тиску було зупинено саме совітським обладнанням. Про це багато писало західні видання, зокрема Wall Street Journal на початку 22-го року. Та все ж таки воно не може робити те, що фізично не може, зокрема не може збивати балістику. Спочатку ескалатори давали ракети середньої та близької дії, потім вони доросли до патріотів, але цього було все одно замало, аби прикрити всю Україну. Московити просто переносили напрямок удару туди, де не було достатньо щільної оборони ППО. Вони виснажували наш захист десятками та сотнями шахедів, а їх каби не тільки зараз чинять терор проти мирних жителів Харкова, але й проломлюють їм шлях на лінії фронту. Прикриття Польщею, хоч Волинської та Львівської областей, дозволило б Україні перенаправити більше ресурсів на схід. До того ж, Польща сама зацікавлена в збитті ворожих ракет. У березні московицькі ракети, які атакували Україну, ненадовго перетнули повітряний простір Польщі. При цьому кожен раз, коли польська сторона заявляє про тяжку ніч для їх ППО, це є смішно, бо Україна тоді відбиває ракети і дрони, і загальний рахунок іде більше на сотню. Польщі теж треба задуматися над престижем, бо гучними заявами ніхто поваги не заслужив. Законодавці з обох партій критикували адміністрацію Байдена, заявляючи, що вона сповільнила військові поставки в Україну, намагаючись впоратись з ескалацією Москви. Адміністрація також заборонила Україну використовувати надану США зброю для ударів у глиб території московитів через побоювання, що Путін використає це як привід для удару по союзникам НАТО. Але правда така, що обережний підхід лише додав Путіну сміливості, який здійснив кампанію атак сірої зони проти союзників НАТО на додачу до війни проти України. У своїй заяві два згаданих конгресмени вказують, що Кремль продовжує ескалацію через гібридну війну, порушення повітряного простору, атаки на критичну важливу інфраструктуру та спроби дестабілізувати демократичні інститути. США вагалися протистояти цим загрозам рішучіше, дозволяючи Москві вести війну проти Альянсу з мінімальними наслідками. Слова конгресменів важливі, але давайте глянемо більш реалістично. Джо Байден настільки застряг в ескалаторах, що навряд чи він зробить ці дії в останні дні перед виборами. Він буде шукати різні приводи, аби перекинути цю проблему на своєму наступнику. Або ж, якщо вже щось зробить, то після того, як результати виборів будуть всім відомі. Але основні проблеми він перекине наступнику і думає, що це буде Камала Гарріс, а не Дональд Трамп. Нам же, українцям, нічого не лишається, як продовжити боротьбу. Дуже хотілося б відзначити наших волонтерів, які активно допомагають боротися з московицькими дронами. Віримо, що наше ВПК зможе налагодити виробництво ППО, аби хоч частково задовольнити власні потреби. І віримо, що багато країн, які не бояться ескалації, допоможуть цьому. Зокрема, яскравим прикладом цьому є, наприклад, Данія, ну, а взагалі всі скандинавські країни, які і в безпілотну коаліцію включаються, і літаки передають, і гроші на наш оборонний комплекс дадуть. Просто молодці. Сподіваємося, що все ж таки на всьому Заході прокинеться адекватність, і вони дійдуть до рішучих дій протистояти ворогам свободи. До зв'язку.